Вітаємо на подкасті «ПрацяПлюс», спецпроєкті Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні говоримо простими словами про психосоціальну підтримку. Зі мною сьогодні Оксана Чернишова, заступниця начальника відділу з питань праці Південного регіону.
Вітаю всіх слухачів!
Розпочнемо з того, чому програма психосоціальної підтримки на робочому місці важлива.
Психологічно здорові працівники – це ознака здорового робочого середовища. Коли навчання навикам психологічного відновлення та управління стресом вбудовані в діяльність підприємства, працівники відчувають, що їх цінують та підтримують. А це також впливає на підвищення їхньої психосоціальної стійкості та продуктивності в умовах такої надзвичайної кризи, як війна. Слід зазначити, що законодавство нашої країни більше дбає про фізичну безпеку, проте не слід забувати і про їх ментальне здоров'я, оскільки ментальне здоров'я – це психологічний стан, в якому людина може реалізувати свій потенціал, долати життєві стреси та продуктивно працювати.
Як впливають проблеми психологічного та соціального характеру на глобальну економіку та продуктивність співробітників?
За оцінкою ВООЗ, через зниження продуктивності в результаті тривоги та депресії втрати глобальної економіки становлять 1 трильйон доларів США на рік. Кожна інвестиція навіть в 1 долар США в зміцнення ментального здоров'я співробітників окупається в розмірі від 3 до 5 доларів США. Проблеми психологічного та соціального характеру впливають на людину, на трудовий колектив, на бізнес в цілому. Вони призводять до втрати робочого часу через абсентеїзм і презентеїзм, зумовлюючи підвищений ризик нещасних випадків на виробництві, створюють напружену атмосферу в колективі.
Як можна забезпечити системну та профілактичну підтримку ментального здоров'я на робочому місці і які можливі переваги такого підходу для співробітників та бізнесу?
Для того, щоб психосоціальна підтримка була системною, відбувалася на постійній основі та мала профілактичний характер, потрібна відповідна система дій, політика та програма заходів в межах цієї політики. Системна турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини. Це може врятувати життя, запобігти травмуванню на роботі, зберегти кадровий потенціал, підвищити мотивацію та продуктивність і бути фактором додаткової привабливості для шукачів роботи та інвесторів. Окрім цього, запровадження програми психосоціальної підтримки підсилить значення та відкриє шлях до профілактики інших психосоціальних ризиків у сфері праці. Психосоціальна підтримка є частиною заходів, які можуть бути інтегровані в загальну політику і програму безпеки і здоров'я на роботі.
Вони доповнюють профілактичну діяльність, спрямовану на усунення та контроль факторів психосоціальних ризиків. Слід пам'ятати, що політика та програма заходів в межах цієї політики, вони не завжди тягнуть за собою якісь значні фінансові трати підприємства. Навіть силами підприємства в обмеженому бюджеті можна забезпечити дієві засоби, які будуть сприяти психосоціальній підтримці працівників на робочому місці.
І наостанок заключне питання: яким чином інвестування в психосоціальну підтримку сприяє не лише збереженню ментального здоров'я співробітників, а й відображається у підвищенні їхньої продуктивності та створенні більш сприятливого робочого середовища?
Забезпечення психосоціальної підтримки на робочому місці не лише є важливою складовою здорового та продуктивного середовища, але й має вагому економічну та соціальну цінність. Інвестування у ментальне здоров'я співробітників не лише сприяє покращенню їхнього самопочуття та психологічної стійкості, але й відбивається у збільшенні продуктивності праці, зниженні ризику нещасних випадків і створенні більш здорової та сприятливої робочої атмосфери. Запровадження програм психосоціальної підтримки є кроком до побудови стійкої та безпечної працівничої сфери, де забезпечується якість життя та ефективність праці працівників, що сприяє як індивідуальному, так і загальному процвітанню.
Пані Оксано, які ви можете джерела порекомендувати для того, аби черпати більше інформації про психосоціальну підтримку?
Управління Держпраці закликає всіх роботодавців розглянути більш детально інформацію про запровадження на ваших підприємствах психосоціальної підтримки. Інформація більш детально розміщена на сайті Праця.in.ua, там навіть можна знайти шаблони політики психосоціальної підтримки на робочому місці.
Дякуємо вам, пані Оксано. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні з нами Оксана Чернишова, заступниця начальника відділу з питань праці Південного регіону. Говорили ми про психосоціальну підтримку. Ну а почуємося ми з вами у наступних епізодах подкасту «ПрацяПлюс».